На моє велике переконання, сучасна ситуація в Україні дуже нагадує тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли до влади, так само як в сімнадцятому році, прийшли люди з кримінальним минулим, люди, для яких немає ніяких принципів, немає нічого святого. Люди з яскраво вираженою такою ідеологією амеби. Тобто амеба пожирає все, що потрапляє в межі її впливу. І єдиний сенс життя амеби – це знищення і перетравлення всього того, що вона зуміла захопити. В Україні, в Україні відбувається те саме.
Мета сьогоднішньої акції яка?
Тобто ми бачимо, що поступово, крок за кроком, ця влада вона знищує все, що належить українській нації, українському народу і взагалі державі України. Під питанням вже є свобода слова, під питанням є свобода мирних зібрань. Ми є свідками того, як ці права громадян жорстко порушуються в Одесі, коли вільні громадяни не можуть вільно зібратися і провести якісь громадські акції. І на черзі ми бачимо, що постало питання про закриття і знищення в Україні українського дубляжа, дубляжу фільмів в українських кінотеатрах. Це є черговий удар по, по, не вважаю, по душі українського народу, що є абсолютно недопустимо, тому закликаю всіх свідомих громадян активно протистояти цьому свавіллю.